2 серпня. Ми дуже багато пройшлися по побережжю, змучилися, зголодніли і прийшли в таке кафешку. Тут басейн, тут готель. Це така територія відпочинкова. Тут ми зараз будемо їсти. Тут телевізія їхня. Дуже вони розмовляють швиденько і дуже так емоційно. Я думала, що тут якийсь футбол йде, чесно кажучи. Нам вже принесли наш обід. Це є піца з чимось, з морепродуктами.
Ого. Тут запросто можна було одну на двох брати.
Не піца, боже, а як називається? Паста і паста з морепродуктами.
Ну, дивися, вони мають свої тарелі. Ти можеш собі спокійно брати тарілочку чистеньку і попробувати кожен.
Да я не хочу. Я попробую ложечкою, попробую.
Ну, поклади собі на тарелик, що ти хочеш, та й все.
Ну, нам смачного.